Доброго дня. На попередньому навчальному матеріал у нас був по поводу розмітки. Да? Наступним шагом ми будемо робити пробивання штроби, ми зробимо на цій ділянці, і зробимо отвір під підрозетник. Тобто тут у нас зроблена розмітка для штроби, для прокладання кабелю, і далі зроблена розмітка під підрозетники. Ми будемо робити сьогодні за допомогою коронки один. Перше за все, як перед початком любих робіт, потрібно вдягти спецодяг, тому що сьогодні е, працюємо з електроінструментом, повинні бути перчатки, повинна бути кепка, в моєму случаї це каска строїтельна. Я вдягнув е, спеціально захисний одяг, який не горючий, е, тому що будемо працювати з болгаркою, е, можливо, будуть якісь іскри, щоб не було загорання. Далі. Е, Сьогодні буде багато пилу, тому потрібно, ну, в ідеалі е, должна бути кутова машинка для штроблення е, штроби е, з пилевидаленням. У нас такого немає і, чесно кажучи, не знайшли сьогодні. Потрібно використовувати засоби індивідуального заходу, щоб ви не дихали е, пилом. І приміщення должно бути добре провітрюване. Так, також обов'язково захисні окуляри. Одягаємо, далі ми їх одягнемо і будемо це робити. Що нам потрібно із інструментів? Теж організація робочого місця у нас така. Нам нужен буде перфоратор з обладнанням такі як піки, для того, щоб остатки штроби, цементу там і або цегли вибити після, <coughs> після прорізу болгаркою. Далі кутова машинка з алмазним е, обов'язково диском, тому що в нас цегла і потрібно її, ну, алмазним диском е, робити. Є е, на цьому диску обов'язково нанесені насічки. І е, дивіться, на диску є стрілочкою показано е, направлення руху. Да? Воно побути, ну, повинно так встановити диск, щоб диск крутився по направленню цієї стрілочки. Це дуже важливо. Так, далі. Е, для того, щоб зробити підрозетники, отвори під підрозетники, ми будемо використовувати або перфоратор. Ну, як побачили, у нас отака штука є, перехідник, да, на коронку. Вона другого, ну, тобто під перфоратор, кріплення перфоратора вона не підходить. Ну, наприклад, для перфоратора потрібне таке ось кріплення, а в цьому випадку у нас коронка під, ну, під таке кріплення, перф-, кріплення нашої Тут, тому будемо використовувати в цьому випадку шурупокрут. Тут якраз підходить і таким чином буде затискатися. Все. Так, ще устройство далі по е, нашій коронці. Будемо використовувати отаку алмазну коронку діаметра е, сімдесят три міліметри. Тому що в нас підрозетник діаметром сімдесят один сантиметр, міліметр. Но для того, щоб він трішки свободно там, для того, щоб потім нанести цементно-бетонну суміш і закріпити його там, він повинен в отворі трохи, трохи люфтити. Тому використовуємо коронку трохи більшого діаметру. Як він збирається? Вона збирається. Є такий ось кожух, є тут такі пази. Обов'язково вони кріпляться в ці пази і таким от чином затискаються. При тому, як воно буде рухатись по часовій стрілці, нікуди вона не, не дінеться. Ну, тобто, отак ось робиться. Далі. Де наша, де є наша штука? Так, прорізали а, дві рівненькі лінії для підштробу болгаркою. Потім нам оце все потрібно буде е, видалити. Е, це ми будемо робити вже за допомогою нашого перфоратора. О. А, ось у нас акумуляторний перфоратор. Вставляємо то ж, піку, піку і видовбуємо залишки нашого. Переводимо перфоратор. Тут є така кнопка, вона переводиться, ну, от, наприклад, бачите, вона на, на сейчас вона крутиться. Нам не потрібно, щоб вона крутилася. Ми переводимо, переводимо в режим удару і далі будемо використовувати штроб, вибивання цих, цих залишків. Дуже легко це проходить, тому що штроба глибиною тут два-два з половиною сантиметри, нам навіть не, не, не прийшлося довбити цеглу. Цього буде достатньо. І підводимо його якраз до нашого майбутнього підрозетника. Все добре. Зачистили, і тут буде далі кріпитися кабель. Єсть. А тепер нам потрібно зробити отвір для підрозетника.
Так, перфоратор нам на даний момент вже не потрібен. <coughs> Хоча ні. Дивіться, перш за все потрібно зробити в центрі підрозетника отвір для того, щоб там на подальшому фіксувалася коронка. Вставляємо бурчик наш перфоратор, переводимо в режим сверління і удару. Так, не вставив. Єсть. О, тут уже розмітка у нас є, робимо отвір. Все, це потрібно для того, щоб коронка не зміщувалася в процесі висверлювання далі отвору для підрозетника. Використовуємо коронку та, такого чину. В нього є теж центруючий елемент. На шурупокрут вона кріпиться за допомогою такого от затискного гвинта. Можливо, його там за допомогою ключика або там плоскогубців затягнути плотно. Вона тут фіксується теж таким чином. І все. Далі приступаємо до робіт. Оцей направляючий бур по, по, по центру. І отаким ось чином просверлюємо нашу. Все, залишки потім е, вибиваємо теж перфоратором. Зараз далі це продемонструю. Рівняємо наш отвір. От, замірюємо. У нас е, підрозетник е, має е, глибину сорок п'ять міліметрів. Тому от, приміряємо, нам потрібно ще. Тобто отвір ще маленький, ще потрібно буде пробуритися короночка. Коронка у нас глибиною п'ятдесят п'ять. А, спочатку вона йшла дуже добре, тому що була е, шпакльовка, штукатурка. Тепер трохи буде складніше, але теж можливо, тому що тут уже кирпич.
Робимо отвір трошки глибше, для того, щоб ну, потім добре його закріпити в бет-, бетон, на бетонну суміш цемента. Все, цього буде, напевно, достатньо. Зачищаємо далі, вибиваємо всі залишки цегли перфоратором. Все. Е, можна використовувати пилосос, краще пилосос. Можна використовувати отаку щіточку. Тобто весь мусор повинно, потрібно видалити. Все оце ось пісочок який, цегляні оці всі залишки. І потім перед уже нанесенням, ну, зараз зробимо ще один замір наш. От. Цього буде вже достатньо. Залишок оцей, якщо підрозетник один, це вони тут між собою з'єднуються, якщо воно група. Якщо він один, він просто одріза-, зрізається, ми зараз це зробимо, і вставляється ось, тобі ж підроз-, отвір для підрозетника зроблений.